Доброго ранку, вітаю вас всіх на молитві за Україну. Дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. Сьогодні у нас неділя, у неділю ми йдемо у зібрання на богослужіння. Ми не йдемо у церкву, як кажуть, бо ми з вами є церква, родина Божа, народ Божий. І народ Божий, родина Божа збирається на богослужіння по неділям. Чекаю кожного з вас, але ранок ми, як завжди, починаємо з молитви. Молимось. Батько наш Небесний, ми сьогодні всі разом приходимо в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося і просимо, щоб Ти, великий всемогутній Бог, повстав в своїй величі та зупинив цю кляту війну. Ми молимося і просимо, щоб Ти закрив небо та захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей від цих бомб, від цих снарядів, від цих ракетних та шахедних атак. Батько Небесний, захисти в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, просимо за наше військо, за наших героїв, за наших казаків, за кожного, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю. Просимо Тебе, захисти тих, хто захищає нас, та дай сили тим, хто віддає свої сили заради нашого спасіння. Благослови всі напрямки, зміцни наших військових, кожну бригаду та кожний підрозділ. Молимось, благаємо, просимо Тебе, Господи, в ім'я Ісуса. Молимось також за всіх волонтерів, за капеланів, за військових медиків, психологів, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови, зміцни та підтримай. Молимось за поранених, просимо, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимось за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими в ім'я Ісуса Христа. Молимось за зниклих безвісті, нехай будуть знайдені. Молимось і просимо Тебе, Господи. Молимось за біженців, за переселенців, за кожного, хто страждає в цій клятій війні, зміцни та підтримай. Батько Небесний, молимось за президента нашої країни, за перемовини, дай мудрість, дай бачення, дай благодать свою, яви диво свою та зупини цю кляту війну. Ми віримо, що ти це вже робиш, а ми сьогодні всі разом проголошуємо мир Україні, мир Україні, мир Україні. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так. Нехай так буде, друзі. Віримо, молимось, тримаємось. Помолюся вас. І ми з вами на цьому тижні говоримо о спасінні. Спасіння – це подарунок, це дар, це подія. Але не тільки подія, це шлях. Спасіння – це шлях, так, це процес, який нам треба звершати. І Біблія так і каже, спасіння треба звершати. Як ми звершаємо своє спасіння? По-перше, ми з вами перебуваємо в Божому Слові і намагаємось поступати, як там написано. Друге, ми з вами свідчимо об Ісусі Христі. Тому, коли ми мовчимо, віра наша не зростає. Ми свідчимо об Ісусі людям. Третє, ми звільняємось від минулого. Амінь. Четверте, ми з вами змінюємо наше оточення. Наше оточення потрібно, щоб було із віруючих людей. Амінь. Тому що оточення нас може як підняти, так може і стягнути вниз. Нехай буде у нас правильне оточення. Амінь. Також, що нам ще потрібно, друзі, це працювати над своїм серцем. Дозволити Богу формувати наше серце, наше смирення перед Ним. Амінь. Таким чином ми з вами, друзі, крок за кроком звершаємо наше спасіння. Я вірю, що у вас все вийде, у мене, у тебе все вийде. Ми з вами дійдемо до кінця і сохранимо нашу віру і наше спасіння. Я на це благословляю вас, благословляю ваш день, ваші справи, ваші родини в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Люблю, побачимось з Богом.